Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китай реагує на перемогу Трампа. Очікують, що Трамп виконає свою головну передвиборчу обіцянку та запровадить шістдесятивідсоткові мита на китайські товари. Генеральний секретар НАТО б'є на сполох з приводу зміцнення зв'язків між Китаєм, Росією та Північною Кореєю. Про це він сказав під час зустрічі з європейськими лідерами у Будапешті. У Будапешті триває саміт Є С. Президент Франції Макрон назвав Китай та США хижаками і закликав Європу бути наполегливішою. Пекін готується до повернення Трампа в овальний кабінет. У свій перший термін саме Трамп протистояв несправедливим торговим практикам Китаю, закрив китайське консульство в Х'юстоні й критикував китайську телекомунікаційну компанію Huawei, водночас називаючи Сі Цзіньпіна другом. Сі Цзіньпін привітав Трампа, сказавши, що дві країни мають знайти спосіб порозумітися.
Xi Jinping congratulated Trump on Thursday, saying the two powers should find a way to get along.
А днем раніше обвалився китайський фондовий ринок.
China's stock market dropped on Wednesday, with Hong Kong's benchmark index falling over two percent.
Основний індекс Гонконгу знизився більш ніж на два відсотки.
And outside the U S China playfield, how could Trump's second term reshape U S relations around the world?
Як другий термін Трампа позначиться на геополітичній ситуації у світі? Новообраний віце-президент Джей Ді Венс заявив, що Трамп вестиме переговори з Росією та Україною, щоб припинити війну.
Vice President-elect J D Vance has said Trump would negotiate with Russia and Ukraine to end the war, so America focus on China.
І тоді Америка зможе зосередитися на Китаї.
Though it remains unclear how that could play out.
Хоча поки що не зрозуміло, як це реалізувати.
Wang Yihe is a China affairs commentator.
Ван Хе, коментатор з питань Китаю, сказав, що Пекін уважно спостерігає за Трампом, оскільки той непередбачуваний.
He told N T D that Beijing is observing Trump carefully as he's unpredictable.
Трамп може сказати, що Сі Цзіньпін – мій найкращий друг, а потім розпочати торгівельну війну.
One moment Trump could be saying Xi Jinping is my best friend. He could also start a trade war.
Він сказав, що Тайвань має платити США за захист від Китаю, але він також казав, що якщо Китай вторгнеться на Тайвань, він розбомбить Пекін.
He said Taiwan needs to pay the U S for defending it from China. But he also could say that if China invaded Taiwan, he would bomb Beijing.
Він може будь-якої миті виступити із суперечливими заявами.
He can give contradictory remarks any time.
Що він насправді має на увазі, яка його логіка, Пекіну важко розібратися.
What does he really mean? What is his logic? It's hard for Beijing to figure out.
Трамп не уточнив, чи захищатиме він Тайвань у разі китайського вторгнення, але казав, що обійдеться без застосування військової сили, щоб утримати Пекін від агресії, бо Сі Цзіньпін поважає його і знає, що він непередбачуваний.
Trump didn't clearly outline whether he would defend Taiwan in the event of a Chinese invasion, though he said he wouldn't need to use military force to deter Beijing from invading Taiwan because Xi Jinping respects him and knows that he's, quote, crazy.
І він також сказав, що Тайвань має платити США за допомогу в обороні, порівнявши Вашингтон зі страховою компанією.
He also said Taiwan should pay the U S for defense, likening Washington to an insurance company. In his first term, Trump approved over eighteen billion dollars worth of weapon sales to Taiwan, three times higher than under the Biden administration.
У свій перший термін Трамп схвалив продаж Тайваню зброї більш ніж на вісімнадцять мільярдів доларів. Це втричі більше, ніж за адміністрації Байдена.
Taiwanese President William Lai congratulated Trump on his win, posting on X that he's confident the partnership would serve as a cornerstone for regional stability.
Президент Тайваню Вільям Лай привітав Трампа з перемогою. Він написав на сайті X, що їхнє партнерство стане гарантією регіональної стабільності.
Тайвань відіграє важливу роль для національної безпеки США. Завдяки своєму розташуванню острів не дає змоги Пекіну завдавати ядерних ударів по США з підводних човнів. До того ж, Тайвань виробляє понад дев'яносто відсотків найсучасніших у світі напівпровідників – мікрочипів, на яких працює все – від айфонів до зброї. Під прицілом адміністрації Трампа може бути ще один аспект – торгівля з Пекіном. Китай – один із найбільших торгових партнерів США. Торік його експорт у країну перевищив п'ятсот мільярдів доларів. Трамп, найімовірніше, запровадить вищі мита на китайські товари. Так вважають експерти консалтингової фірми Asia Group.
I believe that Trump's threat of sixty percent tariffs will likely happen, at least in terms of the U S trade policy towards China.
Я вважаю, що погроза Трампа про введення шістдесятивідсоткового мита найімовірніше здійсниться. Гадаю, вони пам'ятають, як відбувалися останні торгівельні дискусії під час першої каденції Трампа.
My guess is, is that they'll look back at where the last trade discussion went during the first Trump administration, and I suspect the Trump administration will say we still have unfinished business here.
З великою ймовірністю адміністрація Трампа скаже, що в них залишилися незавершені справи. Сигнали, які ми отримали на цей час, такі: значне збільшення мит або принаймні загроза їх введення.
So certainly the signals we've gotten so far are a lot more tariffs, or at least the threat of that.
In his first term, which ended four years ago, Trump began imposing punitive tariffs of up to twenty-five percent on Chinese imports.
Під час свого першого терміну Трамп увів мита до двадцяти п'яти відсотків у відповідь на те, що він назвав несправедливими торговими заходами Пекіна.
President Biden kept most of the tariffs, but Trump wants more and vowed to European Union is also threatening to increase tariffs on certain Chinese imports.
Президент Байден зберіг ці мита, але Трамп хоче більшого. Європейський Союз також погрожує підвищити мита на деякі види китайського імпорту. Лін вважає, що Китай не хоче вести торгівельну війну на два фронти.
Lin believes that China does not want to fight a two-front war in that trade arena.
And my suspicion is the types of strategies they've used in the past, for example, to try to divide opinion between U S and Europe and try to divide opinion within the European states, will continue to be an ongoing tactic to try to slow down that evolution of higher tariffs.
Я підозрюю, що він збереже тактику, яку використовував у минулому, і далі вбиватиме клин між США і Європою, а також розділятиме думки всередині європейських держав, щоб спробувати сповільнити динаміку підвищення мит.
Деякі експерти вважають, що торгівельна війна завдасть Китаю ще більших збитків, ніж під час першого терміну Трампа, бо економіка країни зараз набагато вразливіша.
Some experts believe a trade war would harm China even more than it did during Trump's first term, as the country's economy is now much more vulnerable.
Високі мита на китайські товари не лише створять серйозний ризик для економічного зростання Китаю, а й призведуть до ще більшого віддалення Тайваню від ка ен ер. Міністр економіки Тайваню заявив, що уряд острова допоможе вітчизняним компаніям, які мають заводи в Китаї, переїхати до інших країн. Американська компанія Steve Madden, світовий бренд модного взуття, також заявила, що активно працює над перенесенням виробництва з Китаю до інших країн Азії та Південної Америки. Лідери азійських країн привітали новообраного президента Дональда Трампа. Докладніше далі.
As for Taiwan, both the ruling and opposition parties congratulated the president-elect on his win.
Від Тайваню привітання надіслала як керівна, так і опозиційна партії.
Taiwan's ruling party spokesperson said the island and the U S share common values of democracy and freedom, adding that Taiwan is looking to deepen those partnerships.
Представник керівної партії Тайваню заявив, що острів та США поділяють спільні цінності демократії та свободи. Він додав, що Тайбей прагне поглибити партнерство зі США.
He added also thanked the Biden administration for working with Taiwan.
Він також подякував адміністрації Байдена за співпрацю. Хоча США не мають дипломатичних відносин з Тайванем, за законом вони зобов'язані продавати острову зброю, щоб він міг себе захистити.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it, and has vowed to take the island under control by force if necessary.
Проте озброєння постачають із затримкою.
The U S Those weapon sales are facing a massive backlog, though, and Taiwan is still waiting to receive over twenty billion dollars worth of weapons.
Тайвань досі очікує на партію вартістю понад двадцять мільярдів доларів. Прем'єр-міністр Японії Сігеру Ісіба повідомив журналістам, що розмовляв з Трампом по телефону близько п'яти хвилин і що обидва мають намір зустрітися якнайшвидше.
Japan's Prime Minister Shigeru Ishiba told reporters that he spoke to Trump on the phone for about five minutes and said the two will look to meet as soon as possible.
Він привітав Трампа з перемогою, додавши, що обраний президент заручився підтримкою багатьох американців.
He said he congratulated Trump on the win and noted that Trump gained the support of many Americans.
Він також сказав, що вважає Трампа дуже доброзичливим і що вони можуть говорити відкрито.
He also said he felt Trump was very friendly and that the two can speak openly.
За словами японського прем'єр-міністра, він уперше розмовляв з Трампом віч-на-віч.
According to the Japanese Prime Minister, it was the first time he spoke to Trump one-on-one.
Президент Південної Кореї також поспілкувався з обраним президентом Трампом по телефону.
The South Korean president also spoke with President-elect Trump by phone. Yoon Suk-yeol said he held a twelve-minute phone call with Trump and agreed on building a strong partnership in the Asia-Pacific and global region.
Юн Сук Йоль розповів, що провів дванадцятихвилинну телефонну розмову з Трампом і домовився про побудову міцного партнерства в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Yoon said he and Trump discussed North Korea and its missile launches.
За словами Юна, вони обговорили ракетні запуски Північної Кореї й обидва хочуть зустрітися найближчим часом.
He said the two also want to meet in the near future, adding that the trilateral partnership with Japan will continue under Trump's presidency.
Він додав, що тристороннє партнерство з Японією триватиме.
Yoon also said South Korea is not ruling out supplying Ukraine with weapons following North Korea's deployment of troops to support Russia in its war.
Юн зазначив, що Південна Корея не відкидає можливості постачання зброї Україні після того, як Північна Корея направила війська для підтримки Росії.
Yoon said Trump noted North Korea's success in shipbuilding and vessel maintenance and said he looked forward to discussing more about how South Korea can aid the American shipbuilding industry.
Також, за словами Юна, Трамп відзначив успіхи Південної Кореї в суднобудуванні та обслуговуванні суден і сказав, що з нетерпінням чекає на можливість обговорити, як Південна Корея може допомогти американській суднобудівній промисловості. Голова НАТО Марк Рютте заявив, що зв'язки між Росією та Північною Кореєю загрожують не лише європейській безпеці. Ось що він сказав перед самітом в Угорщині.
Uh, China, North Korea, Russia, uh, and of course Iran.
Китай, Північна Корея, Росія і, звичайно, Іран – усі вони становлять загрозу не лише європейській частині НАТО, але й Сполученим Штатам, бо Росія постачає новітні технології до Північної Кореї в обмін на допомогу у війні проти України.
And this is more and more a threat uh, not only to the European part uh, of NATO, but also to the United States, because Russia is, is delivering latest technology uh, into uh, North Korea in return for North Korea's help with the war against uh, Ukraine.
Це загроза не лише європейській частині НАТО, але й материковій частині США. Тому я з нетерпінням чекаю на зустріч із Дональдом Трампом, щоб обговорити, як ми можемо колективно протистояти цим загрозам.
And this is a threat not only to the European part of NATO, but also to the U S mainland. So I look forward to sit down with Donald Trump to discuss how we can face these threats collectively.
Rutte said during Trump's first term, he spurred European nations to boost military spending and surpass the standard defense budget threshold around two percent of each country's G D P.
За словами Рютте, під час першого терміну Трамп підштовхнув європейські країни до збільшення військових видатків та підвищення порога оборонного бюджету на два відсотки В В П від кожної країни.
Rutte described this as a major success for Trump.
Рютте назвав це великим успіхом Трампа.
Trump had threatened to pull the U S out of NATO at the time if European countries did not raise their military spending.
Тоді Трамп погрожував вивести США з НАТО, якщо європейські країни не збільшать свої військові витрати. США оплачували більшу частину військових витрат НАТО.
Back then, the U S paid most of NATO's military expenses.
Його погроза розлютила європейські країни, але вони виконали вимогу.
His threat angered European countries, but they abided by the request in the end.
Президент Франції Еммануель Макрон закликав Європу вжити заходів та стати повністю незалежною. Він зробив ці коментарі під час саміту Є С у Будапешті. На саміті Макрон торкнувся теми України.
Macron discussed Ukraine at the summit.
Він сказав, що її перемога у війні проти Росії відповідає інтересам Європи.
He said a Ukrainian win in its war against Russia is in Europe's best interest.
Макрон також заявив, що необхідно захищати європейську демократію та громадську думку від зовнішнього впливу.
Macron also said it's necessary to protect European democracy and public opinion from external influence.
Він попередив, що ліберальні демократії ризикують зруйнуватися, якщо не регулюватимуть контент.
He warned that liberal democracies risk collapse if they don't regulate content.
Макрон також заявив, що Європа не повинна покладатися на США у питаннях безпеки та інновацій і на Китай у питаннях економічного зростання.
Macron also argued that Europe shouldn't rely on the U S for security and innovation or on China for economic growth. The French leader urged his counterparts not to remain static in the face of the two superpowers, which he called carnivores.
Французький лідер закликав своїх колег не зволікати перед лицем двох наддержав, яких він назвав хижаками. За його словами, Європа має зайняти більш рішучу позицію, перетворившись із пасивних травоїдних на більш життєздатних всеїдних.
He said Europe must adopt a more assertive stance, moving from a passive herbivore to a more resilient omnivore.
Il y a une géopolitique, on le voit bien,
У геополітичній ситуації, що склалася, ми маємо два блоки – США і Китай.
There is a geopolitical situation. It is clear that we have two blocks, the United States of America on one side and China, which above all seek their own interests.
Вони насамперед переслідують свої власні інтереси і вирішили, якщо можна так виразитися, бути набагато менш благодушними до міжнародних правил, менш шанобливо ставитися до них.
And both decide to be much less, if I may say so, complacent with international rules, or in any case respectful of them.
Як і багато хто, я мав можливість поспілкуватися з обраним президентом Дональдом Трампом. Деякі з тих, хто сидить за цим столом, знали його ще в минулу каденцію.
Like many, I had the opportunity yesterday to speak to the president-elect.
Я привітав його, але загалом вважаю, що наша роль тут, у Європейському Союзі, полягає не в тому, щоб коментувати обрання Дональда Трампа, гадати, добре це чи ні.
Some of us know this table know him from four years ago, his previous position, to wonder if it is good or not.
Його обрав американський народ, і він збирається захищати інтереси американського народу, і це є законним і правильним.
He was elected by the American people, and he is going to defend the interests of American people, and it is legitimate and that is right.
Питання, чи готові ми захищати інтереси європейців, це єдине питання, яке ми маємо поставити собі.
The question is, we should ask ourselves, and for me, I think that is our priority.
Я вважаю, що це наш пріоритет.
et moi je pense que c'est notre priorité.
Ukrainian President Zelensky urged leaders at the summit to adopt a peace through strength approach against Russia's threat.
Президент України Зеленський, виступаючи на саміті, закликав лідерів прийняти підхід «мир через силу» у боротьбі з російською загрозою.
His appeal came after Donald Trump's re-election, raising uncertainty about the future of U S support for Ukraine.
Переобрання Дональда Трампа викликало невизначеність щодо майбутньої підтримки України з боку США.
Trump has vowed to end the war, but criticized extensive U S aid to Kyiv.
На саміті Зеленський високо оцінив позицію Трампа щодо сили в глобальних питаннях, закликавши Європу рішуче підтримати Україну.
Zelensky praised Trump's stance on strength in global affairs at the summit, urging Europe to firmly back Ukraine.
Він застеріг від поступок Росії, назвавши їх самовбивчими для Європи.
He warned against concessions to Russia, calling it suicidal for Europe.